Слава Україні, пані та панове, наш англізм і протианглізм. Сьогодні відразу два англізми. Англізм тімбілдінг, англізм івент від такої собі школи з дивною назвою Think Global. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя, то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те чув, і все те знаю, нема ні пекла, ані раю. Цього класика я процитувала для того, щоб ми врешті-решт усвідомлювали його основні посили. Натомість ми сьогодні живемо в такому суспільстві, яке не розуміє Тарасика Григоровича з огляду на своє внутрішнє зміління. І ось ця школа, яка з'явилася в нашому освітньому просторі, що називається Think Global, чи не найяскравіше про це свідчить. Тому що ця школа посягнула не лише на поняття патріотизму, а вона ще й посягає на систему української мови, яка катастрофічно занечищена англійським суржиком і московським суржиком. Бо ця школа, що себе дивно так назвала Think Global, пише, власне, московсько-українським суржиком і англійсько-українським суржиком. А ще, якщо прочитати концепцію цієї школи, то ми з вами довідаємося щось просто неймовірне. Виявляється, в школі вирішили, у творці цієї школи, вирішили дати своє визначення поняття патріотизму. Тримайтеся за голову, якщо ви щось гарненьке зараз п'єте, то запийте це визначення холодною водою. Але ми мусимо про це поговорити для того, щоб, Боже борони, наші діти не потрапляли в школи, які ось так називаються Think Global. Що вони там кажуть? Вони у цій школі вирішили просвітити, як казав Тарас Григорович Шевченко, матір современними вогнями. Бо, мовляв, теперішня освіта не сучасна, а вони знають, яка вона має ця сучасна освіта бути. І ось як вони це роблять. В сучасну добу кордони цивілізованого світу стають все більше умовними. Чуєте? Кордони цивілізованого світу стають все більше умовними. Що вони курять? Навпаки, разом із коронавірусом кордони стали чіткими. І кожна з держав зрозуміла, що вона передусім повинна розраховувати на себе у захисті своїх громадян. І на кордоні вас неабияк потрясуть перед тим, як пустити до цієї держави. А в Think Global кажуть, що кордони стали умовними. Я думаю, у якійсь віртуальній реальності живуть учителиці цього навчального закладу, а тим більше її директорат. Рухаємося далі.
Тому патріотизм набуває зовсім нових сенсів. Чуєте? Патріотизм набуває зовсім нових сенсів. Патріотизм в новому сенсі – це, тримайтеся за голову, єдність різних людей у своїх зусиллях зробити глобальний світ і Україну безпечнішими, справедливішими, а якість життя кращою. Бла-бла-бла. Я взагалі не знаю, як такі слова можуть обертатися в роті притомної людини. Ватяні слова, які не передають жодної інформації і нічого не означають. А далі йде взагалі визначення патріотизму. Новітній патріотизм. Чуєте? Виявляється, патріотизм є старий, патріотизм є новітній, і ще, можливо, є якесь визначення патріотизму від Think Global. Новітній патріотизм – це повага до зусиль людей, які спрямовують свою діяльність на безпеку і покращення життя, а також гордість за спільні досягнення в цьому напрямку. Просто караул. Далі, що кажуть в школі, що називається Think Global. У цій школі культивують патріотизм як помірне і помірковане ставлення, акцент на економічному прояві патріотизму. Ось ця нова зоря, яка зійшла у нашому освітньому просторі з дебільною назвою, бачить як своїх випускників, цитую, бачить своїх випускників в першу чергу екопатріотами, ви чуєте? Екопатріотами, патріотами цілої планети. Придурки. Цікаво, де їхній дім тих патріотів цілої планети, аніж окремо взятої країни. Я, шановне панство, зробила над собою надзусилля і процитувала весь цей дебілізм, який свідчить про повну дегенерацію мозку тих людей, які організовують цю школу. Я процитувала концепцію освітньої діяльності приватного закладу освіти Think Global, і який розташований у Києві, і вже дві таких школи, боже, які там, я просто не уявляю собі, наскільки треба бути недумкуватими батьками, щоб своїх дітей віддати таку школу, дві таких вже є у Львові. Тому тим істотам, які дали нам новітнє визначення патріотизму, чи орвелівським, чи совковим ліквідаторам первинних значень слів, нагадую, що грецизм, патер або патрос, чуєте, think глобалісти? Патер – це батько, тобто це першоначало, це щось неповторне, це щось єдине в своєму роді, а не глобально невизначене і неохопне. Натомість, глобалісти, патріотизм не може бути екопатріотизмом, бо суфікс «ізм» субстантивує визначальну ознаку, вказуючи на світогляд і почуття людини. А тепер цитую вам базове джерело, словник чужомовних слів. Можете навіть собі допомогти розгорнути, якщо володієте українською мовою, то прочитати. Цитую. Що таке патріотизм? Це людина, що любить свою батьківщину, віддана своєму народові. Глобалісти почули? Своєму народові. Ладна йти на жертви в ім'я своєї вітчизни. Де, як бачите, визначальним словом є найважливіший присвійний займенник свій, в своїй хаті, своя воля.
І правда, і сила, і воля у своїй хаті, а не у всесвітній, не у глобальній, бо глобальної хати не існує, як не існує глобального «я». Бо вся суть життя в цьому індивідуальному, а відтак національному «я» і полягає. Не існують просто дерева. Чуєте, think глобалісти? Існують буки, клени і дуби. Не існують просто діти. Чуєте, глобалісти? А чиїсь конкретні діти, яких народили конкретні батьки. І почуття патріотизму, як казав Аристотель, це основа моралі будь-якої нації і будь-якої людини. Кожне загальне втілене в окремому – це і є основою та первнем природи. Але безродні і знекорінені глобалісти, які заснували цю школу, пропагують своє освітньо-ментальне збоченство. Минулого разу ми з вами говорили про збоченство типу Прайд і Гея, так? А сьогодні ми говоримо про освітнє збоченство, що, звісно, кричить через їхній англо-московський суржик, про який ми аж тепер поговоримо, який завжди в парі. Англо-московський суржик завжди йде разом, бо там нема національної вертикалі, бо там нема сильного самодостатнього я, бо там нема переконань, там нема світогляду, людини там нема, істотка така собі є. Ось що читаємо в оголошенні Think Global на ФБ. Think Global Львів, Львів, звичайно, чогось написано латинською мовою, це що тут вже оголошено латинку як систему графіки української. Think Global Львів – приватна школа. Тоді вам до нас, Господи, свят, свят, свят. Для вас смачні обіди, тімбілдинги, івенти за рахунок школи, можливість кар'єрного і професійного зростання. Народ, ви десь чули, що в школі відбувається кар'єрне і професійне зростання? Професійне зростання може відбуватися лише після закінчення вищого навчального закладу. А за рахунок школи вчить українську мову, рахунок існує в банку. Можна щось робити коштом школи. Це і є яскравий приклад того, коли ми маємо одночасно і московський суржик, і англійський суржик. Отож, берімо до уваги англійське слово тімбілдинг, замість, до речі, якщо вже би це слово запозичувати, хоч потреби нема ніякої, то краще, без сумніву, тімбілдинг, правило дев'ятки. Перша частина team – це, звісно, багатозначне і різночастиномовне слово. Означає спортивна команда, бригада, артіль, група, військовий екіпаж, команда, запряжка, низка виводок, опрос, тобто спільнота, якщо це все передати нашим прекрасним українським словом. Крім того, звісно, що це є дієслово, як ми вже звикли, в англійській мові дуже висока омонімія, Дієслово об'єднуватися в команду, об'єднуватися з кимось, працювати спільно, давати роботу, запрягати, а якщо запрягати, то щонайменше двоє і так далі. Що означає building? Будинок, будівля, споруда, служби, будівництво, спорудження, надвірні будівлі. Це також надто очевидно. Якщо, шановне товариство, тупо і нікчемно калькувати ось це англійське тімбілдинг, хоч наш англо-український словник не фіксує такої композитної структури, це вигадка недоумкуватих, так? Якщо калькувати ось це тімбілдинг, то вийде дурнувати команду утворення. Це хибний шлях передачі потрібних понять для нашої мови. Тому якщо мислити українськими категоріями і українською дійсністю, то український відповідник до цього тімбілдинг буде розкішне наше слово згуртування, що віддавна існує в нашій мові. Наголошу, що це поняття тімбілдингу в 60-ті роки ХХ століття побутувало в основному в економічній термінології, а саме стосувалося процесів управління, яке також тепер обізвано словом менеджмент. Якоїсь мари з цієї сфери управління в економічній царині, а саме менеджменту, воно забігло і в педагогіку. І тепер ми вже можемо прочитати у наших недопедагогів таке, цитую, тимбілдинг в школі, як згуртувати учнівський колектив. Інакше кажучи, як тимбілдингнути цей колектив. Ну от для чого? Я звертаюся до тих учителів, які оце пишуть. Якого лиха писати тимбілдинг в школі, коли українською мовою це природно сказати. Згуртування у школі, процеси згуртування у школі. Що ще пропонує ця Think Global? Вона пропонує ще одне слівце, бо свого ж не знає, бо вони ж глобалісти, вони ж в космосі живуть, їхня ж земля і їхня ж хата та планета Земля. От я б їх виселила реально з усіх хатів із тієї їхньої школи. Отже, вони пропонують ще одне слівце – івенти. Але це не лише вони пропонують. Заходимо глибше у львівський інформаційний простір, який через власну вторинність уражений наслідуванням чужого і не менше потішає тим словечком, як і оці у так званій школі, додаючи ще й івент-менеджер. Тепер послухайте, як цей ідіотизм звучить в реченні. Кожен івент починається з листочка. Я запитую у них, листочка якого? Кленового чи дубового?
І уяви. Ну, ви розумієте, ті, які не володіють українською мовою, вони обов'язково напихають її якимись дурними англізмами. Та скільки всього відбувається після цього моменту і що треба вивчити, щоб організувати захід і не запороти, розповідає якийсь цудний керівник відділу з питань молодіжної роботи в комунальній установі Львівський міський молодіжний центр «Молододвіж Центр Львів» і випускник курсів, беріться за голову, івент-менеджерів. Просто зашквар. Івент-менеджери. Отже, в англійській мові лексема «івент» багатозначна з усією повнотою українських відповідників, кажу цьому івент-менеджеру. Це випадок, це подія, це важливе явище, це значний факт. Друге – це випадок, пригода. Третє – це наслідок, результат. Четверте – це захід, вечір, прийом тощо. Це епізод, спортивне – це змагання. Сьоме – це вид спорту, спортивне – це номер. Дев'яте – це ядерне перетворення. Десяте – це такт. Ви уявляєте систему значень в англійській мові. Отже, висновок. Вживати в нашій мові неперекладений англізм «івент». Це те саме, що казати в українській оповіді російське слово «событие». Таке цікаве событие на нас сьогодні з вами чекає. Або казати польською «видаження». Таке цікаве видаження сьогодні у нас відбулося. За логікою тих англоварваристів від Think Global і від цієї комунальної установи при Львівській міській раді, чи де там вона є, ну, слід вже плаття і сорочка назвати по-іншому на зразок dress and shirt. І тоді це вже буде повний вишак і повна нова дійсність. Отже, до слова, цей текст концепції школи Think Global та її просування у Львові московського суржика там не менше, ніж тих безглуздих англізмів, які ми з вами навели. Про що це свідчить? Про надзвичайно низький професійний рівень тих людей, які залазять своїми брудними лапами з англоварваризованими в нашу освіту. І ось кілька прикладів московського суржика я вам наведу, позаяк ви про це просите у своїх коментарях. Ось послухайте, що роблять англоварваризатори в школі Think Global, де вони збираються вчити ваших дітей і формувати їм екопатріотизм, а не національну свідомість. Ставити перед собою задачу замість завдання, бо задача може бути фізична або математична. Підростаюче покоління замість юнацтво, молодь чи юнь. Розвиваючі ігри замість розвивальні, в залежності від потреб замість залежно від потреб. Притримуватись правильного харчування замість дотримуватися. Продукти виключної якості Ну, якої ж виключеної, особливої і, звісно, що якости, але на таке вони не здатні. Огороджена територія замість загороджена. На вибір пропонується, це як пропонується, само пропонується чи що, українською мовою на вибір пропонуємо. А далі взагалі вершина. Більш того, у учнів збіг трьох голосних. Про що це свідчить? Це свідчить, що перед нами кацапи. Розумієте? Тому що тільки кацапи можуть вжити поряд слова, де накладається голосна на голосний. Тобто того у учнів замість в учні. Кубік Рубіка, звісно, замість кубик Рубика. Ну, а про зарахунок школи ми вже з вами говорили, коштом школи. І така кількість кричущих помилок у цій концепції Think Global охоплює всі мовні рівні, починаючи від фонетичного, лексико-семантичного, словотвірного, синтаксичного, а коме що вже в цій концепції і в інших документах цієї школи, це просто берешся за голову. Отже, висновок. Ті, що колись були ревними інтернаціоналізаторами, русифікаторами, наплодили тепер дітей, що стали не менш ревними глобалістами і англіїзаторами. Для того, щоб сховати власну порожнечу, вони вигадують нам навіть нове визначення патріотизму з новими сенсами. Завершу, як і починала, словами Тарасика Григоровича Шевченка. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слів, велику силу, та й більш нічого. Люди, оминайте десятою дорогою Think Global. До зустрічі в наступному протианглізмі. У нашій мові є все, що потрібно для нашого розвитку. Слава Україні! Героям слава!